Закінчив сьогодні свою камеру для коптіння, міні-коптільню. Значить, її внутрішні розміри получаються п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів і висота метр двадцять. Значить, ось таким макаром вона виглядає. Є ось такі дверцята з такою простою защолкою. І всередині має вона ось такий вигляд. Тут буде поки що три полички такі, гачки для того, щоб вішати м'ясо, рибу. І там комин. По комині комин великий, зробив спеціально, щоб було нормально, щоб нормально виходив дим. Регулювати можна за допомогою ось такого шуберта простого з фанери. Тобто всередині запхав більше, і вона, і дим більше виходить, менше виходить. Ну, попробуємо. Я не майстер поки що в цьому, але хочу спробувати в даній справі трошки побавитися, скажімо так. Думаю, вигляд класний поки що. Тепер залишилося це все діло гарненько поставити, гарненько укомплектувати. І можна пробувати робити копченості. Значить, кого цікавить, можу такі коптильні виготовляти на замовлення. Звертайтеся. Всім добра!